Традиційно напередодні Дня Незалежності України у мальовничому селі Нагоряни Могилів-Подільського району відбувся чемпіонат Вінницької області з парапланеризму, який підтримав благодійний фонд «Батьківська земля» та народний депутат України Оксана Калетник. Цього року пілоти піднімались у повітря із гаслом «Мирного неба над головою».
Незважаючи на складний час для України, спортсмени-учасники чемпіонату Вінницької області з парапланеризму зібрались на схилах Дністра, аби піднятись у повітря і з висоти пташиного польоту вигукнути гасло «Мирного неба над головою».
Хочется пожелать каждому мирного неба над головой, чтобы это мирное небо было не только в этом замечательном уголке, но а также над всей нашей любимой страной и во всем мире.
Як і минулого року, взяти участь у чемпіонаті зібрались представники більшості регіонів України. Втім, якщо раніше на схили Дністра приїздили і спортсмени з Російської Федерації, цього року на змаганнях їх не було.
На жаль, росіяни в силу своєї пропаганди десь злякалися і бояться їхати. Вони думають, що тут щось тут з ними станеться, що не, не, не так, як було щороку. А це дуже, дуже погано.
Втім, українські спортсмени залишаються справжніми патріотами України, і приклад родини Вієрів є тому прямим доказом.
От у нас Роман Вієр, от, призер цьогорічних змагань, у нього син воює там з спецназівцем. Да, багато речей різних нам розповідав от, про, про ту ситуацію. Але разом з тим батько подумки там, але любима справа, скажімо, не дає, ну, скажімо, вона десь його укріплює, укріплює в спільній там думці з сином.
Цього року переможці змагань подолали у повітрі більш ніж сорок кілометрів та були нагороджені грамотами, призами та грошовими винагородами.